Слава Україні! Друзі! Вас вітає приймальна комісія Київського національного лінгвістичного університету і я її відповідальний секретар Сергій Сорокін. 20 січня 2023 року у Міністерстві освіти і науки України за участі представників профільного комітету Верховної Ради і Українського центру оцінювання якості освіти відбувся брифінг, на якому було представлено модель вступної кампанії 2023 року. У цьому відео я хочу узагальнити основні позиції цієї моделі, а вони зводяться до такого. У 2023 році збережеться модель вступу, що була започаткована і апробована у 2022 році. А саме, випускники 11 класу середньої загальноосвітньої школи не складатимуть державної підсумкової атестації ДПА, а вступ до закладів вищої освіти відбуватиметься за результатами складання національного мультипредметного тесту НМТ, який міститиме певні модифікації порівняно з 2022 роком. В основу моделі покладено два основні принципи – це безпека учасників тестування і збереження принципів справедливості, закладених зовнішнім незалежним оцінюванням. Національний мультипредметний тест складатиметься з двох обов'язкових предметів і одного предмета на вибір вступника. Обов'язковими предметами є українська мова і математика, а от предмет на вибір вступник зможе обирати з цілого переліку. Це може бути історія України, біологія, хімія, фізика або іноземна мова, знову ж таки, на вибір вступника. Англійська або німецька, або французька, або іспанська. НМТ виконуватиметься, так мовити, одним заходом. Тобто всі три предмети в один день і за один раз. НМТ триватиме 180 хвилин. Ці 180 хвилин виділятимуться на всі три блоки дисциплін, але обмеження часу, я маю на увазі, на конкретну дисципліну не буде. А отже, під час виконання національного мультипредметного тесту вступник зможе перерозподіляти свій час між блоками предметів. На щось виділити, на якийсь блок виділити більше часу, на якийсь виділити менше. Національний мультипредметний тест проводитиметься у спеціальних пунктах тестування, спеціально створених пунктах тестування на комп'ютері, а про свою оцінку, результат у тестових балах, вступник дізнаватиметься одразу після завершення тестування. Тест з української мови міститиме 30 завдань, з математики 22 завдання, з іноземної мови 32 завдання, з історії України 30 завдань. Загальну інформацію про характер і зміст завдань ви зможете дізнатися з інфографіки Українського центру оцінювання якості освіти, покликання на яку я дам нижче.
До речі, у тестах з іноземної мови не буде аудіювання, не буде твору, тобто письмового висловлення на запропоновану тему. Будуть лише завдання, пов'язані із читанням, і завдання, пов'язані з перевіркою лексичної компетентності. Тест з історії України охоплюватиме період від другої половини XVI століття і до початку XXI століття. Зміст тестів повністю відповідає програмам зовнішнього незалежного оцінювання ЗНО відповідних предметів. А отже, вступники сміливо можуть використовувати програми ЗНО для підготовки для складання національного мультипредметного тесту. Варто звернути увагу на те, що незалежно від того, який третій предмет на НМТ обере вступник, він все одно з позитивним результатом зможе вступати на будь-яку спеціальність, тобто університети не матимуть права висувати обмеження чи вимоги до третього предмету національного мультипредметного тесту. Будь-який вибірковий предмет НМТ дозволятиме подавати заяви для вступу на будь-яку спеціальність. Демонстраційний варіант тестів буде оприлюднено Українським центром оцінювання якості освіти у квітні місяці. Реєстрація для складання НМТ стартуватиме у квітні, а основна сесія НМТ відбуватиметься у червні. Вступ на навчання до закладів вищої освіти відбуватиметься у липні-серпні 2023 року. Тести оцінюються у тестових балах, а потім за шкалою, яку Міністерство освіти і науки ще має затвердити, будуть переводитися у шкалу від 100 до 200. Під час вступу до кожного предмета застосовуватиметься встановлений Міністерством освіти і науки ваговий коефіцієнт. Це залежить від спеціальності, на яку вступатиме абітурієнт. До цієї історії про обчислення конкурсного бала, про вагові коефіцієнти ми ще неодноразово повертатимемося після того, як будуть затверджені правила прийому на навчання до нашого університету. До речі, у 2023 році мінімальний бал для вступу на місця державного замовлення на спеціальності нашого університету становитиме 130 балів. Під час вступу у 2023 році прийматимуться результати НМТ 2022 року, а також результати ЗНО 2020 і 2021 років. Під час вступу у 2023 році не використовуватиметься середній бал додатка до свідоцтва про повну загальну середню освіту, а також не застосовуватиметься сільський коефіцієнт. Тимчасові екзаменаційні центри, як і в минулому році, створюватимуться як на території України, так і в багатьох державах за межами України. А вступники з тимчасово окупованих територій, з особливо небезпечних територій, матимуть змогу вступити, тобто виконати вимоги університету до зарахування у дистанційному форматі за ті умови, що далі протягом 3 місяців після початку навчання вони прибудуть до університету і укладуть договори про навчання.
Така схема, до речі, застосовувалася і у 2022 році. Ця нова модель вступу у 2023 році у вигляді відповідного нормативно-правового акту буде прийнята на найближчому засіданні Верховної Ради України, після чого буде розблокований процес підготовки порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти у 2023 році. Цей порядок має бути затверджений відповідним наказом Міністерства освіти і науки України, після чого університет зможе розробити правила прийому на навчання у 2023 році. Два слова про вступ до магістратури. Усі вступники до магістратури в 2023 році без винятків складатимуть єдиний вступний іспит. Він, в свою чергу, складатиметься із двох частин: тесту загальної навчальної компетентності і тесту з іноземної мови, знову ж таки на вибір вступника до магістратури англійської, німецької, французької або іспанської. Крім того, вступники до магістратури на спеціальності психологія, менеджмент, маркетинг, тут я перелічу ті спеціальності, які є в нашому університеті, це не вичерпний період загалом, складатимуть ще і єдине фахове вступне випробування. А решта вступників, ну, наприклад, на спеціальність філологія, додатково ще складатимуть фаховий іспит в університеті. Насамкінець я закликаю всіх потенційних вступників і їхніх батьків користуватися лише перевіреною інформацією, довіряти лише офіційним джерелам інформації. Підпишіться на наш телеграм-канал ПК КНЛУ Приймальна комісія Київського національного лінгвістичного університету, і ви перебуватимете в курсі всіх актуальних подій вступної кампанії 2023 року. Я бажаю всім успішної підготовки до складання національного мультипредметного тесту і до зустрічі!